Після невеликої паузи продовжується біатлон сьомим етапом Кубку світу, який пройде в Норвегії в Холменколлені. Розпочнуться змагання 29 лютого о 15:15 з індивідуальної жіночої гонки. На наступний день, 1 березня, в той же час стартує індивідуальна гонка у чоловіків. 2 березня в програмі мас-старти. О 14:20 жіночий і о 16:20 чоловічий мас-старт. І заключними гонками етапу стануть естафети. У неділю 3 березня о 13:45 пройде одиночна змішана естафета. І о 15:45 закриє програму сьомого етапу Кубку світу класична змішана естафета.